Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В попередньому відео ми пасинкували баклажани, а в цьому відео хочу зробити пасинкування перчика. Як ви бачите, перчик вже ось такі є перчинки. У мене тут дуже багато сортів. Такі сорти, як ратунда жовта і фіолетовий перчик такого фіолетового кольору. Це салатний тип, зараз я вам покажу. Ось тут є. Ось такий він буде прямо ось такий фіолетового, такого темного кольору. Зараз він такий фіолетово-салатовий, а потім, коли вже достине, він буде повністю такого темно-темно-фіолетового кольору. Також в мене є тут посаджений перчик, такий сорт, як Гранова, Біг Мама і Богдан жовтий. І ще кілька видів перців, які я просто забулася назву. Зараз вам їх не назву, але потім вже, коли перчик достигне, я вже потім вам вже окремо буду показувати і перчинки самі вже, які вже достигнуть, якщо дасть Бог все буде добре, і вже буду розказувати про сорта. І ось дивіться, яка ситуація. У мене тут вже почали зав'язуватися ось такі перчинки, але я пасинки, як ви бачите, над листочками забирала. У мене тут все чистеньке, але вже пора забирати ось ці всі листочки, тому що вони на себе дуже багато тягнуть соку. Ось я їх ось так гарно беру і обрізаю. Все. І наш перчик буде далі достигати. Ось ці всі листочки зразу забираємо, щоб нічого лишнього не валялося. І зараз буду... Ось це, напевно, і є ця ратунда, бачу, що вона така більш кругленька, маленькі такі перчинки. І ось тут також пасинки, я вже ось пасиночок забираю. І ось ці всі також все позачищаю, щоб все чистенько було, листочки всі пообрізаю. Ось так. Щоб дати волю нашим перчикам наливати плоди. Посів перчика я робила так само, як і баклажанів. 15 чи 20 березня записано, я вже забулася. Робила посів, потім висаджували перчик в середині травня, коли вже пройшла загроза приморозків. Потім робила так само, як і баклажанам, дві підкормки азотним добривом, коров'яком. І зараз на даний момент майже кожен день робимо гарний полив перчикові, тому що дуже жарко, як ви бачите, від поливів дуже залишається, аж тріщини прямо беруться, вроді поливаєш кожного дня. І ось така ситуація. Кожен день треба гарно поливати. Полив і прополка. І все, більше нічого такого ми і не робимо. І ось такі перчинки позав'язувались. Ось такі гарненькі. Також зараз всі листочки, ось тут оце все треба позабирати, щоб наш кущик був чистенький. І перчинки гарно наливалися. Ну, на даний момент це зараз тільки треба давати гарний полив. І, до речі, квіточку я забирала. Як ви бачите, тут нічого немає. Це вже перчинка йде з цього вже стебла, з цієї серединки, а тут я все прибирала, тут нічого немає.
Ось такий ще кущик покажу вам, також зелененький перчик. Квіточку я також тут забирала, як ви бачите. Тільки пеньочок залишився, ось показую. Ось. І також все забираю. На даний час треба дуже поливати. Ось тут зверху оці всі листочки, як ви бачите. Кущики не маленькі, кущики приблизно вже десь 50 см. Але листячко, оце все я залишаю. Я нічого не забираю зверху, тому що дуже пече сонце. Я не хочу потім, щоб перчик мій припікався. Тоді дуже погано, коли він починає пектися, і ти просто зриваєш його і викидаєш цей перчик. Я давала оцей фіолетовий перчик своїй мамі, також, щоб вона собі посадила розсаду, то він в неї вже, я їй давала трошки кращий, а собі залишала гірший, бо так як ми вирощуємо розсаду помідорів і перчика, і баклажанів на продаж, то я завжди, може це буде смішно звучати, але завжди найкращу розсаду продаю людям. А оці залишки, які вже залишаються в кінці, то я їх вже висаджую собі. І знаєте, завжди, завжди з урожаєм є і перчики, і баклажанчики, і помідорки, все є тут. Отут вже позав'язувались також, як ви бачите, одна велика перчина, і тут 1, 2, 3, 4, 5. Ось така вже, ось тут вже шоста буде маленька. Ось такі перчинки, то моєї мами вже по 3, по 4 ось такого фіолетового кольору. Я якось, якщо поїду до мами, я вам знімлю, покажу. Ось таких по 3, по 4 вже перчинки і вже такого насиченого фіолетового кольору. Гарний перчик. Головне забрати всі пасинки до ось цієї розвилочки. Ось це все забираємо. Ось так. Цвіте рясно. Ще поки що я не можу зрозуміти, який це сорт. Ось так. Ось тут теж такі вже перчинки. Ось зараз пообрізаємо до розвилочки, щоб все було чистенько. Не буде соки забирати на себе, тягнути ці всі листочки. Ось. Вже всі поживні речовини будуть йти в перчик. Ось тут пасиночок також відриваємо. Ось так. Ви подивіться тільки на цей перчик. Порівняно з цим кущиком, який ось цей. Я так само його поливаю, як і всі кущики, і азотним добривом підливала, і все. І він такий малесенький, ну, сантиметрів 20 від землі. Але я його не вириваю. Побачимо, що який він мені дасть урожай. І смішно, і грішно. Єдине, чим я йому змогла допомогти, в нього було центральне стебло і два пасинка, як ви бачите. Ось. Одне я просто взяла, відрізала, залишила два. Може, так йому буде легше трошки піти в ріст.
А ось цей кущик, видно, десь забулася я попасинкувати, бо так і пасинки, і листочки, все, все позалишалося. То я його зараз це все позабираю, повідрізаю. Ось так тепер він виглядає. Красунчик. Ну що ж, дорогі друзі, буду продовжувати пасинкування перчика. Тут у мене ще є ось тут ще кілька корчиків. А я вам всім дякую за перегляди, дякую за лайки. Підписуйтеся на мій канал. Всього вам найкращого. І не забувайтеся підливати свій перчик.